Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. двадцять третього липня, тобто декілька днів тому, на прес-конференції або конференції Валерій Залужний виступив на конференції у Лондоні. І він а, говорив про війну в Україні та можливість Третьої світової війни. Я тільки зачитаю а, одне, один його вислів. Уряди демократичних країн мають замислитися щодо того, як захистити своїх громадян та їхні держави на тлі загрози Третьої світової війни. Україна готова поділитися своїми знаннями та досвідом із тими, хто шукає миру та спокою для своїх народів. А, таке запитання: наскільки серйозно сприйняли а, уряди демократичних країн а, таку, такий заклик, скажімо так, Валерія Залужного? Чи готові вони шукати мир і захистити свої народи? Я бачу, що тут дуже, ви знаєте, дивіться, як батька слухають дітки, отак, ось так вони слухали його. Дуже, дуже, навіть дуже. Дивіться, вони розуміють, що те, що він говорив, що це дуже серйозно. До речі, хто пам'ятає мої останні розклади, взагалі, не останні, а взагалі, все частіше виходить диявол. Я чомусь думала, це завжди Росія. Тепер я вже розумію, що це навіть не Росія, що це Китай. Але саме в цьому випадку він розуміє, бачите, розуміє, що це Третя світова війна, і ми її не зможемо обійти. Тобто серйозно тут відносили, серйозно. Дивіться, імператор виступав. Звичайно, серйозно. І що несе, що потрібно над цим працювати усім світом. Я, наскільки розумію, з цього розкладу абсолютно його зрозуміли. Як я задавала питання, ось так і е, карти. Тобто, на моє запитання карти чітко відповіли. Його почули, його зрозуміли. А, і зрозуміли, що з дияволом потрібно працювати, тобто не працювати, а боротися разом проти диявола. От заява і ось е, вам відповідь. Тобто, його почули. Як зреагувала на заяву Залужного, взагалі на його виступ, наша влада? Давайте подивимося, як зреагувала наша влада. Чи не пожалкувала, що відправила його послом до Великої Британії?
Не сподобалося. Не сподобалося. І там різні думки, що стосовно цього. Треба було його залишати в країні і тому подібне. Не випускати. Так. Не, не дуже сподобалося. Ось тут перші реакції. Не дуже сподобалось. Зараз ми дивимось на дно. А вони навіть не, не знаєте як, це карта, це вже перебор. Вони вважають, що це перебор. Те, що він випуст, виступив. Не подобається їм, відверто вам скажу. От. Зеленський або не чув, або йому тільки щось про це говорили. Він не слухав його виступу. Якось так. Гаразд, гаразд. Результат виступу. А, чи, ну як, давайте ще, ще запитаємо. Тут, в принципі, готов, його почули і готовність, що потрібно працювати разом над тим, щоб знищити ворога. А тепер, чи буде щось робитися для цього? Стоп, я ще не задала питання. Ще я не задала питання. Вони розуміють, що це тут сили, енергію, що не в далекому майбутньому потрібно їм щось робити. Не зможуть вони втікти. Ось якось так. Майбутнє приближається. Бачите, і тут карта смерті. Тобто карти показують, що тут вони повинні працювати. Зараз ми подивимось, чи будуть а, демократичні країни, уряди демократичних країн, чи будуть вони, а, ну, ось так казати, як вони зрозуміли тут, що треба боротися разом. Чи буде якась не просто реакція, а дії якісь. Правда, це розкачка буде помаленьку, не до всіх одразу доходить, але буде. Ідеї будуть висуватися. По-перше, тут ще іде більша підтримка може бути для України. Бачите, і ось ця карта теж говорить про це. Тобто, з, судячи з цього розкладу, дуже, скажімо так, хороший результат, особливо для України. Ось, тобто більше. Хоча тут, бачите, ось ця карта говорить про те, що, в принципі, ще буде розкачка трошечки. Але якщо до них дойде, то це буде швидше, і я ще бачу, що для України буде не просто підтримка, а ще й допомога. На жаль, Зеленський зробив все, що а, притягнув Китай, а, а відсторонив усі скажімо так, ем, цивілізовані країни. Набрав собі якогось глобального півдня. Ось, і, і радіє, як дідько цвичком. Гаразд, не будемо розглагольствувати. Я подивилась те, що я хотіла подивитися. Ось, справив враження, чудовий виступ і бачу готовність. Розуміння є, готовність ось по цій карті. В принципі, дивіться, ця карта може говорити ще про півтора року. Десь приблизно так, до півтори року буде ще розкачка, поки конкретно зрозуміє демократичні, скажімо так, уряди демократичних країн. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. До речі, до речі, все буде Україна, ви бачите, тут ще буде е, за цей час якраз от прийметься новий лідер. От я побачила, чомусь пропустила. Е, вибачайте, але це важливо. Дивіться, чому ще буде розкачка? Тому що у нас не той лідер в країні. У нас ще не той лідер. Нам е, потрібно е, іншого лідера. Ось, і якраз я бачу за, ці, за цей час це може до півтори року, а можливо і е, раніше. Ось якось так. Ну, подивимося. Подивимося. Мені теж цікаво, як це буде. Ми не дивилися зараз, коли він прийде. Але розкачка буде ще йти через те, що у нас немає лідера того, який буде співпрацювати з, з, е, з демократичними країнами світу. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!